Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Якщо ваш автомобіль переобладнаний для роботи на зрідженому нафтовому газі, не поспішайте радіти, що платите за пальне менше. Коломияни стверджують, на заправках обдурюють. Народний контроль вдався до експерименту.
Я в основному заправляю так, щоб мене не обдурили на десять, на сто гривень, наприклад, на двісті гривень. Я ніколи повний, повний балон не заправляю, тому що знаю, що дійсно вони надурять мене.
Така у нас держава, тут нічого не зміниш. Всюди нас дурять. І поки ми щось не зробимо, будуть нас дурити.
Журналісти народного контролю вирішили з'ясувати, у чому ж полягає обман. Їдемо на газову заправку, все фіксуємо на приховану камеру. Просимо оператора залити повний бак. Нас не питають об'єм балону, а просто вмикають колонку. І ось на табло, увага, майже сорок шість літрів. І це при тому, що місткість для газу у нашому авто сорок два літри. Питаємо у оператора, як таке можливе, та той не розгубився.
Сам балон може більше. Сам балон може більше, а чого так холодно? Бо холодно. Ваш балон холодний. Що зимов, кажу вам, от діапазон є три атмосфери, а зимов є шість, то є різниця.
На станції, де переобладнують авто, миттю спростували легенду оператора на заправці, адже до газової установки є конкретні вимоги.
Балон не можна заправляти понад вісімдесят відсотків.
Угу.
Тобто кожен новий балон і кожна нова установка йде з таким паспортом.
Угу. Спеціалісти кажуть, баки автівок заправляють за допомогою мультиклапана, тож будь-які відхилення неможливі.
Він автоматично відсікає і не дає, е, залити в бак більше, ніж вісімдесят відсотків. Тобто розглянемо варіант, якщо у вас балон на сорок два літра, то ви маєш, максимум можете в нього залити це тридцять чотири, плюс-мінус.
Та навіть якщо клапан несправний, переконують автомеханіки, більше ніж літраж балону, заправити газу туди неможливо.
Елементарна фізика. Залийте в трьохлітрову банку чотири літри рідини.
Е, просто це призводить до того, що балон перезаправляється засильно, більше ніж на вісімдесят відсотків. Ну і це може призвести до того, що спрацює аварійний клапан. Е, в кожній машині має бути виведено під дно машини, е, зброс, е, парової фази газу. Тобто от через цю трубку, трубку клапан відкривається і весь газ іде в машині, просто під дно машини стравлюється.
Щоб з'ясувати, скільки ж ми переплатили, їдемо перевірити справність нашого обладнання для роботи на зрідженому нафтовому газі. Усе гаразд, спеціалісти підтверджують це відповідним документом.
Тобто нас обдурили більше, ніж на сто гривень. З чеком та документами звертаємося до інспекції із захисту прав споживачів. Залишаємо письмову скаргу.
Там підпис трошки далі.
Будемо мати причину звернутися в Держстандартметрологію для того, щоб спільно з ними зробити цей або аналіз, або виміряти кількість газу, який закачується в балони. Вони мають для цього всі засоби, щоб це зробити. І будемо застосовувати відповідно санкції до них. Ці санкції будуть або адміністративного характеру, або економічні. Ну, в залежності вже від того, що ми виявимо при перевірці.
На перевірку заправки разом із спеціалістами приїдемо і ми. Марина Максимів, Юрій Данилюк, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.